Привіт, мої хороші! Привіт, мої хороші! Це шустра розпаковочка, це шустра розпаковочка. І Сара вже на поготові для того, щоб знімати, допомагати матусі шустру розпаковку. А з вас, бачите, як хвостиком віляє, як вона рада вас бачити. А з вас, звісно, вподобаєчка, вподобаєчка і підписка, бо дитинка старається, іначе отак дивиться на вас і каже: підпишіться, будь ласочка, на канал моєї матусі. Дивіться, яка гарна песиця, оце яка шерстя красива така, густа шерстя. Бачите, як виблискує, бачите, як кучерява. Оце гарна песиця, оце така красивий носик. І навіть носик у нас такий сердешний, якщо придивитися, ви, ну, отак от у неї носик, наче таким серденьком. Так, і давайте вже переходимо до розпакування, а то все мати базікає, базікає, куди полізла? От, і перше, що хочу показати, купила я дітям ось таку іграшку. Насправді я купила її в дитячому відділі, тому що місцевого виробництва. А чому я її купила? Через те, що вважаю, що для дітей якось все ж таки для маленьких, да, тут категорія йде скільки? 3 рочки плюс, використовують, ну, більш натуральні продукти. Тому що купляти, наприклад, оці китайські іграшки для песиків чи для дітей, я вважаю, що це якось, ну, тупенько, бо туди оце тільки китайці знають, якщо вони знають, да, яку туди хімію, яку туди заразу, яку туди фігню вони вообще, з якого сміття і з якої гидоти вони роблять ті іграшки і взагалі все. Давайте зробимо трошечки АСМРчику. Звісно, це жабеня треба буде випрати. О, яка м'якенька. Ой, зацікавилась дитинка? Ну, дитина ж розуміє, що це іграшка для неї, да? Для дітей. Якщо сподобаються саме такі іграшки, ну її випрати ще треба. Подожди, мама ще випрати. Якщо дітям сподобається, то я тоді туди повернусь і куплю ще левенятко там було. Зайчика не буду купляти, і треба ім'я придумати. У нас уже є Фрау Фрок, а це хто буде? Це хто буде? Давайте в коментарях напишіть мені, яке ім'я можна дати цієї жабеняти, який можна буде назвати. Бачите, там ще всередині... Ой, <laughs> там ще всередині... А зараз і Фріда підтягнеться. Я, правда, одну взяла, і вона зараз, можливо, запитає: мама, а чого ти одну взяла? Якщо їм бачу, я бачу, що їм сподобалося, бо бувало таке, що я купляла, наприклад, китайські іграшки.
І вони щось нюхали і викидали, тобто переставали їм гратися, ну навіть, знаєш, просто понюхали і відразу її так уникали. А оце я бачу, що, ну, Фріда так, а це просто через те, що Сара спочатку зацікавилася цією іграшкою, то бачиш, Фріда їй як молодшій уступила. Ну, слухай, я, в принципі, думаю, що я вам докуплю, мабуть, я левеня візьму, да? Тільки коли куплю левенятко, я відразу його віддам нюхати не Сарусі, а Фрідусі. Тому що у них так, знаєте, ну, зай, ну мені ще й треба випрати ще. Ну, все. Ви поняли, да? Віддай матусі, матуся хоче випрати. Матуся ще випрать її, а потім будеш ти гулятися, добре? Отак от. От. І давайте ж подивимося, що там далі. Що ще матусінька купила. Ой, господи, що воно там падає? <clears throat> Теж невеличка така шустренька розпаковка. Це я просто, бачите, що сконцентрувала увагу більше на іграшці. Ну, Фріда знов повернулася, тому що їй також цікава та іграшка. Так, мамка прям з жопою на полі сіла. І поїхали. Достаємо шопер, же, що я вам хотіла показати, ну потім. Купила я кавунця менше долара, тому що тут, бачите, ну така маленька скибочка. Маленька скибочка, але мені сподобалося через те, що начебто, бачите, я не бачу кісточок, то я думаю, щоб не взяти. От, а шопер же ж вам покажу. Отак от виглядає шопер. Тут ще карманець. Ну, він такий зручний, якщо ви щось купляєте в таких боксах. А якщо фрукти, овочі, але якщо це порізане, то цей шопер, ну, такий буде не дуже зручний. А, це кокума, це як солодкий батат, солодка картопелька. Що там? Угу. Тут теж вподобайку натисніть, будь ласка, хто ще не натиснув вподобайку. А де ігрушка поділася? Я не пам'ятаю. Так, Сара, не натруси мені, будь ласка, тут шерстю. Понеслась. Зайка, іди от тут, іди. Так, далі. Купила матуся помідорчиків, рожеві помідорчики. Я навіть не знаю, за скільки там я за них заплатила, я не пам'ятаю. І оце цибульку, фіолетову цибульку. Вибач, ой, здається, все. Ось така була дуже-дуже шустра розпаковочка. Нічого особливого. Ну і ще там, де там іграшку дівчата вперли. Ось отак вже слюнявся. Оце так виглядають у нас сьогодні покупочки. Бачите? І зараз подивимося, скільки ж за це все матуська заплатила. Давай глянемо, скільки ж за це все матуська заплатила. Так, з дискаунтом я купляла, ну, грубо кажучи, зараз. А мені цікаво, знаєш, що так, ігрушка?
Ага, игрушечка. Угу. Щас, щас порахую. Короче, це все добро, воно витягло на 6 доларів. Оце все, оці всі покупочки. Тому що, бачите, ну нічого ж такого особливого не брала. Солодка картопля, нагадую, рожеві томатики, цибулька 4 штучки фіолетова, скибочка кавунця, дітям ігрушечку. Так, хватить мені шерстю тут трусити. Оце такі у нас сьогодні покупочки, така була шустра розпаковочка. Будь ласочка, натиснемо вподобаєчку, підтримаємо канал. І щоб до вас так завжди гроші приходили, як ви тиснете нам вподобайки. От. Ну, а взагалі, як завжди, хочемо побажати з дитинчам всім і кожному, хто дивиться це відео. Хай у вас завжди вистачає коштів на все те, що ви хочете собі купити, придбати. І до зустрічі, мої хороші, мої солоденькі, в наступному відосику. Так? Сарочка, що таке? Так, звісно, так. Да. Дякую тобі, що допомагала матусі знімати відосика, да? <laughs> Да, оце гарна писиця. Ой, гарна, гарна, красива писиця, да?